Привіт, друже, я звертаюся саме до тебе. Да-да-да-да, до тебе. Ти працюєш далекобійником і вже давно мрієш працювати сам на себе, тому що ти втомився працювати на когось. Немає проблем. Звертайся до мене, я тобі підкажу, як правильно, а саме основне ефективно стартанути в цьому бізнесі. Все, що тобі потрібно, це просто придбати свій власний автомобіль, прийти до мене, все решта я за тебе зроблю. Наша команда тобі допоможе підготувати всі необхідні документи. Ми знайдемо для тебе клієнта. Якщо хочеш, ми можемо тобі допомогти з паливними картами. Це буде непоганим таким гарним допомогою на старті. І ми запустимо тебе в роботу. Два тижні всього нам потрібно після підписання договору, щоб ти почав їздити і заробляти від п'яти тисяч євро. Ми проаналізуємо конкретно твою ситуацію, проаналізуємо твої можливості і підкажемо тобі найкращий шлях для того, щоб бути самостійним і незалежним. Звертайся до нас, наш номер є телефону в шапці профілю. Ми залюбки дамо тобі всі наші, всі відповіді і допоможемо. Щасливо, заробляй!